Пройшов війну, а тепер веде інших шляхом відновлення. Руслан Павлов у минулому боєць полку спецпризначення «Сафарі», а тепер нацгвардієць, який став опорою для побратимів уже після боїв. Він допомагає реабілітуватися захисникам та їхнім родинам. Як саме? Дивіться далі.
Мене донька запитала: "Тато, ти мене захистиш?" От, я в той момент зрозумів, що моя війна точно починається десь от з цієї хвилини.
Це було 24 лютого 22-го. Місяць на підготовку та вибір підрозділу, і вже у березні успішний бізнесмен та спортсмен став військовим.
Я б не зміг сидіти вдома, розуміючи, що в моїй країні війна, коли в цій країні живуть мої діти, моя сім'я, мої друзі.
Перші бої для Руслана Павлова відбулися у складі полку спеціального призначення «Сафарі».
Ми пройшли Сумський напрямок, були в Запоріжжі, Оріхівський напрямок, потім був контрнаступ Харківський, Донецький, Луганський напрямок.
Найважче, пригадує захисник, було у Ямполі та під Бахмутом.
Тоді ще були Вагнера, і тоді там Бахмут – це була найгарячіша точка фронту. Там інтенсивність обстрілів і оця напруга, вона відчувалася. Там було непросто, і були такі моменти, коли розуміли, що це історія така 50 на 50.
Кілька місяців служби і Руслан Павлов стає командиром взводу. Побратими пригадують, робив усе, аби максимально зберегти особовий склад.
Він завжди за кожного переживав, він завжди нагадував, щоб ми все з собою взяли потрібне нам, перевірили зброю, почистили зброю.
На питання про думки під час боїв військовий відповідає, їх практично не було. Фокус лише, аби вижити. Майбутнє планував у хвилини відносної тиші. Тоді ж і пообіцяв собі допомагати та підтримувати побратимів.
У нас є поранені, там, які вже виписались з лікарні, і їм треба дореабілітовуватись, там, відновлювати м'язи, там, працювати з контрактурами, там, формувати куксу для того, щоб підготувати ногу до протезу.
Так, Руслан розповідає про те, чим займається зараз. Після закінчення служби у «Сафарі» став нацгвардійцем. Нині ж допомагає військовим реабілітовуватися. Не лише фізично, а й ментально. Один із елементів такого відновлення – спільний час із родинами. Тому знайшов можливість, кошти та небайдужих людей і повіз захисників до Братислави.
Зараз наші ветерани разом зі своїми родинами, дітьми, дружинами спілкуються просто. Це якраз про те, як починається реабілітація.
Це піднімає, звичайно, що дух військових, згуртованість, спілкування, і їх не залишає наодинці в цей тяжкий момент.
Повернутися на війну Руслан готовий у будь-який момент. Каже, це його обов'язок – захищати країну, родину та доньок.